Друзі, порівняємо два самих популярних акумуляторних кутових гравера. Це PROXXON, який йде з таким малесеньким десятивольтовим два і шість ампера, амперним акумулятором, і Fixtool Blackout, який йде з двома ось такими потужними банками чотирьохамперними двадцять один вольт. Перша відмінність — це в їхньому розмірі. PROXXON більш компактніше, тоньше його кутова головка і краще ним підлазити в складнодоступні місця. Друга перевага вже йде в Blackout, безщітковий двигун і двісті ват потужністю в порівнянні з ста ватами PROXXON. Е, також в Blackout йде в комплектації черепашкотримач, куча цанг, можливість підключати сюди одразу і цанги, і диски п'ять міліметрів, і диски три і два міліметри. Тут же йде, е, цанготримачі від, від одного до трьох і двох міліметрів в комплекті. Кейсики, зарядні пристрої. По ціні Fixtool Blackout в даній комплектації сім тисяч, PROXXON дев'ять тисяч. Кому цікаві кутові гравери акумуляторні, звертайтесь в NEOMAG крапка ком крапка ю а.